Не гортай, сьогодні це слово саме для тебе. Якщо ти живеш між надією і страхом, чекаєш звістки від тих, хто зараз далеко, Бог бачив, як ти засинала зі сльозами, і саме тому Він привів тебе до цієї молитви. Люба жінко, цей букет для тебе. Для тієї, що тримає дім, підтримує всіх, але сама часто залишається з болем у тиші. Ти побачила ці слова не випадково, сьогодні Бог хоче укріпити твоє серце. Молитва за тих, кого ти любиш, і хто зараз далеко, Господи, прошу тебе. Покрий своїм захистом тих, чий голос вона давно не чула, але чиє ім'я тримає в серці щодня. Збережи тих, хто в дорозі, тих, хто на чергуванні, тих, хто ночує не вдома, тих, за кого вона хвилюється більше, ніж за себе. Дай їм силу, світло в серці і поверни їх додому живими. Господи, укріпи і її саму. Коли вона втомлена, дай їй спокій. Коли їй страшно, дай їй твій мир. Коли серце стискається від очікування, огорни її небесною ніжністю. Нехай у її домі буде світло, у її дітях твій покров, а в її душі надія, яка ніколи не згасає. Боже, будь поруч з тими, чиї імена вона зараз згадує у думках. Нехай відстань не стане перешкодою для твоєї охорони. Ти сильніший за війну, темряву і страх. Якщо ця молитва торкнулася твого серця, можеш написати в коментарях «Амінь» як свою тиху молитву за тих, кого ти бережеш у серці. Сьогодні навіть одне щире «Амінь» стає молитвою за того, кого ти хочеш зберегти. Якщо в твоєму серці зараз з'явилося ім'я людини, яку ти довіряєш Божому захисту, напиши про неї в коментарях, якщо відчуваєш це в душі. Нехай благословення торкнеться кожного з них. Можеш зберегти цю молитву на важкі дні і поділитися нею з жінкою, яка чекає, любить і хвилюється. Бо чудо часто починається саме тоді, коли ми передаємо надію далі.